Ще тако думаємо, що буде краще, ну щось так не віриться. Такі тяжкі трудні дні настали, що не знаю.
А що ж так не вірите?
Зарплати вовремя не дають, щоб хоч трошечки щось десь купити раніше, за дешевше. Ціни піднімаються, я знаю. Ну, думаю, що буде краще.
Будемо надіятися.
Все-таки надія є, так.
Дуже дякую.
Да.
Витрачаєте гроші на продукти харчування чи на речі?
Саме більше на лікарство бігаю по аптеках.
На лікарство.
Да. <laughs> Чесне слово.
Ваші надії щодо кращого майбутнього?
В країни чи
Ну, взагалі, країни.
не знаю, якщо далі буде таке, ну, як сказати, просто мать анархія, одним словом.
Так, ви рахуєте, що йде з кожним часом все до хужого і до хужого, так?
Так, я так рахую.
Ви не надієтесь взагалі на що краще?
Ну, може, якщо керівник молодий, учений попадеться, то може щось буде краще.
Так.
А так, я не знаю.
Будемо чекати молодих кращих керівників.
Ну, я не знаю, може якась людина дійсно досвідчена, яка розуміється, може дати їй можливість, щоб вона встановила в країні порядок. А так, от був Кравчук, став Кучма, ну я змін не бачу.
А скажіть, будь ласка, а от зараз ви більше грошей витрачаєте на що? На продукти харчування чи на речі?
Знаєте, я от живу в селі, так що ну, деякі, може, я продукти покупаю, а так ніби на речі.
Так, ну так у вас виходить, що у вас допомога є з села, так?
Так. А якщо без села, то я не представляю, як люди можуть жити.
Так, можна сказати, що до села зараз можна пропасти, так?
Так.
<laughs> Дуже дякую.
Ну, нема.
Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, які ваші надії щодо кращого майбутнього?
Ні, ніяких поки немає.
А чого ви так дивитеся в майбутнє без всяких...
Ну, вже от 4 місяці от не працюю.
Не працюєте? Не можете знайти роботи чи просто...
Є, все, в гаражі машина стоїть.
Так.
А немає роботи, немає грошей.
Так, дійсно, зараз дуже, дуже багато скорочень на заводах, не працюють підприємства і в зв'язку з тим, напевно, що у вас так вийшло.
Та я думаю, що так.
Так. Ну, дякую. Скажіть, будь ласка, на що ви зараз витрачаєте більше грошей? На продукти харчування чи на речі?
І на те, і на те.
На те і на те.
Все дорого.
Дуже дорого.
Нормально.
Нормально? Ви так рахуєте, що зараз нормально в цей час такі ціни?
Ну.
Я що знаю. Дорого, як воно буде дешевше?
А ви працюєте десь на заводі?
На машзаводі.
На машзаводі. І ви рахуєте, що у вас така зарплата, що ви можете собі дозволяти і купляти продукти, і речі, так?
Така зарплата, що собі нічого не можу дозволяти.
Ну, дійсно, я бачу, ваша маленька дитинка, це вам дуже складно, напевно, що в цей час так.
Свого роду трудності є, звісно.
Так. Ну, а от ваші погляди на наше майбутнє, ви вірите у його покращення чи не вірите?
Ну, на щось надіємося, на якесь краще.
Надіємося.
Тільки яке ж воно буде.
Так, ну, будемо надіятися. Дуже дякую.
Ну, все.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, ваші погляди на покращення нашого майбутнього. Ви вірите у краще чи не вірите?
Думаю, що може покращиться.
Так думаєте?
Я знаю, я так думаю, на що ж.
А скажіть ще, будь ласка, ви витрачаєте в даний час сьогодні більше грошей на продукти харчування чи на речі?
Я речі зовсім не купляю, бо в мене немає грошей.
Так.
Тільки на продукти.
На продукти тільки, так?
Тільки на продукти. А на речі я зовсім нічого не витрачаю, бо в мене стає. Я не маю.
Ну, а вистачає вам вашої пенсії на...
Не вистачає, доця.
Не вистачає?
Ні, де мала.
Маленька пенсія, так?
Як мільйон, то що зробить за нього?
Не підвищую зараз. А ви ж живете в місті чи в селі? У вас є якась допомога села?
Ми вість.
Немає.
Нема, в селі нема нікого.
А я ще хочу сказати, що я хочу сказати?
В селі нема.
А я хочу сказати, що працювали всі, працювали, не дивилися, чи він має спеціальність, чи не має спеціальність, що всі трудилися. Після війни була така розруха, була така біда. Після війни діти 8-10 років працювали в колгоспах. Працювали. І ми піднімалися, все хазяйство піднімалося, думали, що буде добре. А старість прийшла, ми не маємо за що купити кусочок камила. Я, наприклад, маю мільйон пенсії, я заплатила, половину заплатила 500 тисяч квартири, газ і цей.
Куди сюди?
І світло, а мені лишилося 500, навіть на хліб не вистачає. От живи і дивися. Ну якби молодь тако стидно, їдеш, десь молодь йде, торгує, то мені, старій людині, стидно на ту спекуляцію, на то все стидно мені, дивитися. Ну якби трудилися, то такого не було б, знаєте.
Ну, а от це теж.
Я за те, щоб трудилися. Да, за те.
А от скажіть, ви от маєте десь, може, якийсь свій город, маєте, працюєте на ньому десь коло хати чи
Де я дитину вже працюю, я вже 7 років як пенсіонерка.
так?
Я нічого не працюю, я не можу, я не маю здоров'я, я валідолу не маю за що купити.
Що, ще фотографують нас?
Отак. Да, до нас по телевізору показувати. Да.
Що ви кажете?
Так, а от зараз дуже великі скорочення на заводах, на підприємствах. От ви кажете, що якби люди трудилися, ну це виходить так, що ніякої змоги їм теж для цього.
Ну, то вони, щоб начальство не сиділо зложа руки, а їздило, де зв'язки шукало, на як же. Ну,
Ну, то ви хочете сказати, тоді виходить, що Зараз сама заминка тільки виходить в начальстві, так що.
Да, начальство, бо начальство має велику зарплату і не думає за пенсіонерів, не думає за робочих, вони мають великі мільйони, і тих само ті, що депутати, що ми вибирають, вони думають, ага, прожив, проїхав, а навіть нам за білет, що це, за білети, то кажуть, що були пенсіонер, поїдеш раз в місяць куди-небудь, то ще за білет, то ще спасибі железній дорозі, що хоч безплатно поїдеш, там в Хмельницьк купиш кусочок мила, бо там у нас 30 тисяч мило, а там 20 тисяч мило.
Так.
Все, нічого, не заробиш.
Дуже дякую. Дуже. Скажіть, будь ласка, ваші погляди на краще майбутнє. Ви вірите у нього чи не вірите?
Та хто його знає, які переміни будуть.
Не знаєте, не вірите, а що ви так песимістично дивитесь на наше майбутнє?
Не знаю нічого. Нічого не бачу впереді, спереду.
Нічого не бачите.
Ой, вибачте.
Вам дякую. На що ви зараз витрачаєте більше грошей? На продукти харчування чи на речі?
Ну, на речі.
На речі?
Так.
А з продуктами харчування вам виходить легше, чи може у вас якась допомога є з села, чи...
Ну, з села я взагалі-то живу не тут.
Так.
Я зараз живу в Харкові.
Так.
Ну, а допомога яка. Так як я воєнний, то я на гособезпеченні.
Ага, значить, вам, виходить, зараз легше, так? А скажіть, ваші погляди на наше краще майбутнє, ви вірите у нього чи не вірите?
Ну, тут тяжко сказати.
Не зовсім вірите?
Не зовсім.
Але якась все ж таки надія є?
Є.
І так, і в чому заключається от саме покращення нашого майбутнього, як ви рахуєте?
Надія вмирає остання. Ну, тут багато питань є.
Які саме? Ви можете нам пару назвати?
Тут сам насамперед, якщо люди собі зроблять самі, то вони будуть жити. А якщо.
Це ви рахуєте, що саме в людях?
Ну і в людях, і в нашому керівництві, які там наверху.
Так. Ну, все ж таки будемо надіятися на наше майбутнє.
Будемо.
<laughs> Дуже дякую. Добрий день.
Добре.
Розкажіть нам, будь ласка, про свої погляди на наше майбутнє. Вірите у його покращення чи не вірите?
А, звісно, вірю.
Вірите?
Ну, мушу вірити.
А ви рахуєте, в чому заключається саме покращення?
<laughs> Як чого? То во всьому.
Ну, в цьому, от в людях чи в нашому керівництві, в чому саме?
В людях більше.
Більше в людях?
Да. Йдемо, йдемо.
Ну, дуже дякую. Серйозно? Добрий день.
День добрий вам.
Розкажіть нам, будь ласка, про свої погляди у наше майбутнє, про його покращення.
Погляди на майбутнє?
У чому саме ви бачите його покращення?
От якщо все буде належати комусь, якійсь одній людині, там, наприклад, магазин, людина буде за це відповідати, це їй буде особисте, тоді тільки буде якийсь толк. А доки все буде наше, <laughs> нічиє, доти в нас нічогісінько абсолютно не вийде.
А скажіть ще, будь ласка, ви зараз в даний час більше грошей витрачаєте на продукти харчування чи на одяг, на речі?
Звичайно, на продукти харчування.
На продукти харчування. <laughs> Дуже дякую.
Не треба, Володя, а то скажуть, одна в одної беруть інтерв'ю і пускають, тішаться.
А це просто так, чисто для нас. От собі захочете
Да, ми знали, знали.
Чисто для нас.
перепишете.
Все ясно. А куди ви так?
Все ми ж так беремо.
А от ходимо, шукаємо людей, ловимо так по дорозі полегенько.
Так інтересно, йдете собі хорошенько так.
Да?
Да.
А на нас всі люди обращають внимание, так тікають сразу по клумбах, в різні сторони, знаєте.
Да? Да, та ти що? Це так смішно, якісь як дебільні.
Дуже смішно, дуже-дуже.
Все ясно з вами. Так, ладно.
Куди біжите, в школу?
Успіхів вам. Ні, біжу додому вже.
Спасибо. Додому.
Все вже.
Там.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, як вам зараз живеться у цей складний для нас час?
Добрий день. Сказати правду дуже важко.
Дуже важко.
Мама хвора, учасник війни, вдова після інсульту. А ті кошти, що я мала на такий случай, вони інфляція з'їла. І я зараз без роботи і на мамину пенсію.
А скажіть, а от ви вірите у краще майбутнє?
Я вірю в краще майбутнє. Вірю тому, що за ночі завжди приходить день. І думаю, що ми ще виживемо і буде краще.
І у чому ви бачите саме покращення нашого майбутнього?
Покращення, я думаю, що якщо ми всі будемо працювати і більше дисципліни буде, то ми вийдемо з біди, з тої скрути.
Так? Ну, добре, дуже дякую. Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, про свої погляди на наше майбутнє. Чи вірите ви у його покращення, чи не вірите?
Не знаю, я тут не можу нічого сказати, я вже скільки років я не бачу покращення. Ну, на гірше можна надіятися, на краще ні.
А скажіть, а от ви зараз в даний час витрачаєте більше грошей на продукти харчування чи на якісь речі, одяг?
А які речі можуть бути? Як я 1 600 000 отримала, що я можу купити з речей? І двоє дітей.
Вам не вистачає цих грошей, так?
Да, звісно, мені не вистачає. А що ж я отримала? Двоє дітей. Що я можу купити? Що я можу купити?
Дуже дякую. А Толік до тебе чіплявся чи не чіплявся? Добрий день. Скажіть, будь ласка, про ваші погляди на майбутнє і що ви бачите, у чому ви бачите його покращення?
Добре. Щоб вийти з лікарні, тільки зараз я бачу.
Так.
Ви знаєте, вибачте, ну я.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, як вам зараз живеться у цей складний час?
Ви знаєте, я не маю часу.
Погляди на наше майбутнє.
Ну, погляди, звісно, значить, дивлячись на сьогоднішню ситуацію у нас на Україні, звісно, песимістичні, але хотілося б вірити в краще і надіятися, що наша Україна стане дійсно могутньою, незалежною могутньою державою.
А у чому?
Такою, як ми хотіли б бачити її, звісно,
А у чому саме ви бачите, от у кому?
що у кому.
Ну, як ви рахуєте, хто може покращити саме становище зараз?
Ну, не хотілося б, звісно, в це, може про це говорити, але мені кажеться, що потрібна сильна, сильна влада, сильна рука, може якийсь трохи, ну, сильніший керівник в нашій державі. Ну і, звісно, більш дуже трудно сказати про це.
<laughs> Дуже дякую. Добрий день. Скажіть, будь ласка, розкажіть нам, будь ласка, про свої погляди на наше майбутнє.
На наше майбутнє, яке я, наприклад, не бачу свого майбутнього.
Так. Не бачите?
Я тільки, як сказати, стараюся тільки, майбутнє в мене тільки для дітей. Це я стараюся його бачити, тому що в мене діти ростуть. А так ніяких.
Але ви все ж таки надієтесь на його покращення?
Надіюсь, бо без надії не можна жити.
Надієтесь? Так.
Надіюсь, дуже надіюсь.
А скажіть, от в даний час сьогодні ви витрачаєте більше грошей на продукти харчування чи на речі, одяг?
На продукти.
На продукти?
На продукти більше. Живемо в місті, нема де взяти.
Ніякої допомоги немає, так?
Ні, є батьки, є, вони допомагають, чи можуть, але в основному ми все самі купляємо.
Так.
Да, на продукти більше тратимо.
І вам ваша заробітна плата це дозволяє? Ви працюєте чи не працюєте?
Я працюю, ну, <laughs> така в мене заробітна плата, що там дітям хіба що на фрукти, на овочі таке ось. А чоловік, в основному чоловік все.
Так.
Так.
Дуже дякую вам.
Будь ласка.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, ваші погляди на наше майбутнє, що ви можете сказати? Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, які ваші погляди на наше майбутнє?
Ну, самі кращі, я надіюсь.
Ви надієтеся його покращення, так?
Да, тільки так.
А скажіть, в даний час ви витрачаєте більше грошей на продукти харчування чи на речі?
Ну, в даний час на речі, так як маємо село.
Так? У вас допомога велика села йде, так?
А хто села не має? У нас велика допомога до села, тільки так.
То ви рахуєте, що зараз ті люди можуть обходитися своєю заробітною платою, які мають допомогу села, так?
Тільки так. Іначе ніхто не може обходитися без села.
Так дуже важко. Так.
А хто не має села, то в них, я вважаю, що в них всі гроші йдуть тільки на харчі.
На продукти, на харчі.
Да, тільки так.
Дуже дякую.
Нема за що.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, ваші погляди на покращення нашого майбутнього, у чому ви його бачите?
Ой, Боже, вибачте мені, я не маю часу, вибачте.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, ваші погляди на наше майбутнє, у чому ви бачите його покращення?
Поки що нічого.
Ні в чому?
Поки що ніц.
А от в даний час ви витрачаєте більше грошей на продукти харчування чи на речі? Одяг?
Звісно, на продукти харчування.
У вас ніякої допомоги немає ні звідки, ні з села, ні звідки, так?
Є, я за села сам.
Так?
І на квартирі тут.
І <laughs> дякую.
Вам теж не?
Шляпа, не можу спитати все. Так?
Теж не можу нічого сказати.
Чого ви так песимістично відноситесь до...
Я не знаю, як маємо з цього вийти, з цього положення.
Ви рахуєте, що це дуже складно в даний час, так?
Це дуже складно. Для нашої країни зараз це дуже складно.
Але все ж таки якась надія у вас є?
Ну, звісно, є.
А ще питання. От сьогодні, в даний час ви витрачаєте більше грошей на продукти харчування чи на речі, одяг?
На продукти харчування я гроші не витрачаю, тільки на хліб. Тому що в мене в селі є мама, є жінкина мама і батько.
Так. Да.
М'ясо все таке ми маємо, картоплю, а хліб купляємо.
Так, вам зараз краще виходить, так?
Ну як, раніше було краще.
А заробітної плати вам вистачає?
Не вистачає.
Не вистачає?
Допустим, 3 мільйони ніяк не вистачить. На сім'ю 4 чоловіка.
Так.
Жінка інвалід на пенсії, двоє дітей. Не вистачить.
Так, це дуже важко в наш час.
Дуже важко.
Дуже дякую. Ваші погляди на майбутнє.
Оптимістичні.
Оптимістично, дякую. Добрий день. Ваші погляди на майбутнє, що ви можете сказати?
Важко сказати. Ну, будемо надіятися найкраще, а як буде,
А от сьогодні ви витрачаєте більше грошей на продукти харчування чи на речі?
я не можу сказати. Ну, звичайно, на продукти, звичайно, на продукти. Так, майже все на продукти йде.
Важко зараз в цей час, складний час для нас.
Важко, дуже важко. Хоч так, і ми з чоловіком обидвоє працюємо, і ніби непогано заробляємо порівнюючи з іншими.
Не вистачає, так?
Ні, не вистачає. Якби не батьки, то було б важко.
Так. Допомога все ж таки є сторони.
Ну, ясно, так.
Так, дуже дякую.
Прошу.
Добрий день.
Добрий день.
Ваші погляди на наше майбутнє. У чому ви бачите його покращення?
В чому я бачу покращення? По-перше, у прийнятті закону про державу і самоврядування. І Ці президентські ініціативи про бюро розслідування і контроль за виконанням цих законів. Далі в стабілізації виробництва, от, і економіки. Так, економічних зв'язках між державними, от, і з якими нам вигідно. І крім того, себе цінити, починаючи від президента і кінчаючи рядовою людиною. Відповідальність на кожному місці за роботу, за якість її і продуктивність, ну і чесно обов'язки виконувати свої на своєму, можна сказати, посту. Ну і бути патріотом своєї держави і свого народу. І себе цінити по своїй гідності, так як у нас є і науковий, технічний потенціал, і промислова база, і треба, щоб був держави хазяїн, який би дбав за свою власну економіку. Адже в нас ми ходимо по морі нафти і газу. Це має на увазі і Харківську область, Чернігівську, Полтавську область, шельф Азовського, Чорного моря. Вся в нас промисловість, наприклад, випускає обладнання нафтової, газової промисловості, але вона чого-то не використовується на Україні, а за кордоном, особливо в Тюмені і в інших областях Росії. От. Більше дбати про свою власну економіку. От. Ну і справедливо дивитися, значить, знати, який, значить, прожитковий мінімум, справедливо оцінити зарплату, хто працює на своєму місці. От, оцінити, починаючи теж від першого керівника і кінчаючи нижчим. Владу від нижчих до вищих щаблів контролювати. От. І оцей закон, який буде прийнятий про розмежування влади <clears throat> президента, парламенту, судової влади, якщо буде за ними справедливий бюро розслідування, контроль за ними. От. Поставити границі, щоб вони не були прозорі, як це вони є, а таке настояще. Дбати за свою власну оборону, армію, от, справедливо оцінити роботу вчених, от, і працівників освіти, охорони здоров'я. От цьому я бачу. Взагалі навести порядок в державі. А то зараз скрізь безконтрольність. Скрізь безконтрольність. І хто як їх схоче собі зайде і в державний магазин подивися, ціна та сама, що на базарі, значить, що в спекулянта, що в державному магазині, що в приватному магазині. От. Більше контролювати податкові інспекції ціни, зарплату, от, доходи.
Але все ж таки будемо надіятися на покращення, на краще.
Обов'язково, обов'язково буде покращення, якщо буде контроль за всім. От, то покращення буде.
Дуже дякую.
Пожалуйста.
Ні, я не знаю. Ваші погляди на майбутнє, у чому ви бачите його покращення?
Даже не знаю. Ну как?
Ну, надієтесь на краще майбутнє, є якась надія?
Немножко есть.
Да? А в чому саме ви бачите покращення його?
Но сейчас вот вроде на заводе дела нормально пошли. Не знаю. Ну, хотя мало надежды, но может, что-то будет.
От ви кажете, на заводі пішли краще справи. Це на рахунок чого вони краще пішли?
Ну, зарплату вроде бы увеличили немного хоть.
Ну, я знаю, що зараз заводи простоюють, немає роботи і дуже скорочення.
Я не знаю, я вот сколько там, 2 месяца работаю, пока нормально.
В даний час ви витрачаєте більше грошей на що? На продукти чи на одяг?
Конечно, на продукты.
На продукти? Ніякої допомоги немає у вас ні з якої сторони.
Нет.
Складно вам зараз жити сьогодні?
Да.
Дуже складно.
Сейчас всем трудно.
Ну, все ж таки, будемо надіятися на майбутнє краще.
Да.
Будемо.
Ой, Боже, дуже важко.
Дуже, дуже важко. А от зараз весна, така от пора сподівань, надій. От ваші надії на наше майбутнє.
Та хочеться желати кращого, а щось мало дуже надіжди.
А покращення в майбутньому чому саме ви вбачаєте?
Ну, взагалі, і матеріально якось краще, і щоб духовно даже люди краще жили, бо зараз така бездуховність кругом. Дуже тяжко жити, кругом одне злоба таке.
Але будемо надіятися на покращення.
Ну да.
Скажіть, а от сьогодні ви витрачаєте більше грошей на продукти чи на харчування, чи на одяг, речі?
Ні, тільки на продукти.
Тільки на продукти?
Да, я от тільки на малого получаю 936 тисяч і все. І чоловік там, ну, мільйон так з лишнім получає.
Мгм.
Все. Ну що це, гроші в нас час. І все, і у нас все на продукти йде, бо у нас ні села, нічого нема.
Дуже складно зараз без села жити.
Да, конечно. Я сама з Сибири, поэтому <laughs> так балакаю.
Мгм.
Одно слово по-українськи, друге по-русски. Вот. А чоловік теж, він хоч і місний, але все одно ні села немає, нічого там. Нам дуже тяжко, я не знаю, як кому інакше.
Ну, нічого, будемо надіятися. Дуже дякую вам.
Ну, будем, конечно.